Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску в комплектації Premium Plus, обладнана потужним та надійним бензиновим двигуном два нуль, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Заявлений пробіг у автомобіля двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Ціна його сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Має таку гарну оптику, протитуманні фари, оригінальні диски в дуже гарній гумі, є повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ в такому яскравому білому кольорі. Задній ряд додатково потонований, дуже збережений автомобіль. Є камера заднього виду. Має ось такий багажний відсік в дуже гарному стані. Електропривід кришки багажника. Тут у нас дерев'яні ставки по дверних картах, задній склопакет. Має ось такий коричневий гарний шкіряний диван. Три підголовника регулюємих. Також є підстаканники для заднього ряду, що є дуже зручним для задніх пасажирів. Блокування дверей, повний електропакет, електрорегулювання, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь. Ось такий стан салону. Є датчик світла та дощу, мультикермо, гарна мультимедіа з навігацією, автоматична коробка передач, електроручник, система старт-стоп, клімат-контроль. Також у нас є панорамний дах, стеля чорного кольору, люк. Максимально цікавий автомобіль в дуже гарній комплектації. Ціна його всього лише сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».